Важка кіннота для середньовіччя – це саме що не є козир і переможний козир у більшості битв. Але фільм «Хоробре серце» показав, що не все так може бути просто. Не так просто дати наказ і зразу виграти переможно бій. Тим не менше, тут у нас такий наборчик, це такий раритет, при тому українська якість, компанія «Strelets». Робиться вона в Харкові, і от хочу вам показати розпаковочку такого наборчику. Це у нас е, англійська кіннота Едварда, але чесно, я досі не можу зрозуміти, якого саме. Це, мабуть, Едварда Другого, тому що першого можна було б не писати. Але я точно не впевнений, тому що така карлюка для мене не зрозуміла. Едвардів було аж три. Перший почав завоювання, другий програв, а третій вже підписав програшний мир, так би мовити, для Англії. І так вони втратили свої завоювання. І тут у нас ось такий наборчик, а точніше коробочка, але у мене повної коробочки нема. Тому я вам покажу, що є. Мені дуже подобається ось такий підхід, коли Strelets іноді практикує, коли ось тут описують власне історичні моменти. При тому, що, зверніть увагу, український Strelets, коли описує тут історичні моменти, тут нема ніякої пропаганди, як це, наприклад, є у тої ж самої «Зірки» російської. От, там дуже багато пропаганди, накручування, нав'язування альтернативної історії, теорії заговору, чого там тільки нема. Але у нас такого немає. І дуже класно, коли ви купляєте коробочку, ось тут є таке пояснення, що за армію ви збираєте і до чого, так би мовити, до чого і до якого століття її можна і проти кого можна виставляти. І це круть. Ну, на жаль, у мене дісталась коробочка ось така, от вона в порізаному стані. Але хоча б така, щоб я вам міг показати. І тут у нас всередині два літнички ось таких от коників. Я вам далі їх покажу окремо, вони однакові, два таких літнички. І дванадцять вершників. Ось так от один із кусочків літничків виглядає. Іноді, бачите, вони можуть бути не зовсім ідеально вилиті, на жаль, ну, але трапляється, що і кращої якості, коли як попаде. Також ще ось такий літничок. Тут у нас сокирники, бачите, списники, мечник, також другий спис. І ще у мене, ну, ось так вийшло, ось так от вони чомусь від'єднані, якби отакий от мав бути другий літничок. Ось так воно приблизно виглядало.
І ось так буде виглядати одна із перших конячок. Тут у нас виходить варіант дві конячки, дещо схожих е, позах. Вони у нас йдуть в обладунку. Тобто це фактично такий повна важка кіннота. Так, і ще у нас наступні дві конячки. Потім, звісно, вони ще, це я розбираю один літнічок, а їх два однакових. Потім у нас такі з помпоном, тобто з покриттям коняки, тобто невеликий захист, але вже без металу. Тобто вони теоретично мають бути трошки швидшими. І трохи далі я вам покажу цих коників з вершниками. І ось так у нас виглядають ще двійко легких коників. Це, я так розумію, для вже сокирників. Ну і йдемо далі. Власне, ось так, якщо взяти, я буду вам показувати, мабуть, спершу важких кіннотників. І ось так у нас виглядає перший списник. Спис у нього йде окремо, я поставив поки що свій, щоб не зрізати той. І тут, в принципі, стандартний набір, щит, спис, ну і, звісно, у нього ще є додатково меч. Так, наступний момент. Наступний теж дуже схожий, в принципі. Ось такий от буде списник. Також щит, спис, але тільки інше відро на голові. Тобто це те, що вже дійсно схоже на відерце. Я, так би мовити, можу висловитися. І третій списник, а у нас їх три. Я його розташую на ось такому конику. І третій списник – це у нас списник, який тримає догори. Отут уже, мені здається, чітко видно, що автори явно надихалися фільмом. І це, в принципі, було нормально. Єдине, що, звісно, в фільмі там часто піхотинців сажали на коней, і тут він став раптом вершників, що навряд чи було в реальності. Тому що лицарі є лицарі, піхотинці є піхотинці, але тим не менше деякі такі схожі обладунки з фільмом тут можна зустріти. І це класно, тому що коли ти дивився фільм в дитинстві і захоплювався тією тематикою, а потім можеш нарешті придбати і зіграти це все на столі в себе невеликій такій армії сімдесят другого масштабу, то це класна реалізація дитячих мрій, як на мій скромний погляд. І на цьому списники у нас завершились. Тепер я вам покажу, ось так буде виглядати мечник. Це один із трьох перших мечників.
Деякі коники я буду використовувати повторно, тому що вони повторюються двічі. Ну а лицарі всі тут різні, тобто ви в наборчику отримаєте дванадцять різноманітних лицарів. І, як на мене, це теж крута кількість різноманіття, бо проти того ж самого хату український виробник дає дванадцять різних лицарів. Так, цей лицар, мабуть, трошки не підходить до цього коня, принаймні поки що, але можна було б його, ну, доробити. Так, от приблизно буде другий мечник виглядати, у нього немає щита, і він дістає свого довгого меча, адже мечі в середньовіччі мав бути довгий, якщо ви вершник, тому що треба було дістати того, хто внизу і міг, наприклад, присісти. Вот. І це у нас другий був мечник, і давайте глянемо ще одного третього мечника, можливо, на ось такій конячці. І тут у нас ось такий крутий командир, теж схожий на піхотинця, який раптом сів на коня. Ну і все як у фільмі, але я думаю, що теоретично має бути десь так. Хоча і певні люди, які добре розбираються в цьому питанні у середньовіччі, мені підкажуть, як воно було правильніше. Так що, якщо знаєте, напишіть у коментарях, а ми поїхали далі. І далі у нас ідуть сокирники. Але тут у нас ось така непроста сокира. Так, і непростий кінь. Ось така от. Ну, поза трошки така, так би мовити, нелюдська, тому що якось він не дуже замахується, він наче і на шиї тримає, але ось така от сокира для пробивання обладунків. Використовували в середньовіччі, зустрічалось, хоча щось таке було ще навіть у скіфів. Ну і також він має меча. Щитів він нема, щита у нього немає. Так, і я вже думаю, якого ще коника використати для наступного е, сокирника. І ось такий буде, наприклад, сокирник. Сокирник зі щитом. Так, ну, коників треба, звісно, підбирати. На деяких вони краще сидять, на деяких гірше. Але так, щоб ви мали собі уявлення, що воно таке, і могли вибрати. Ось такий класичний такий англійський, до речі, щит з цими полосочками часто зустрічається і в пізніші віки. Так, і давайте мені треба ще коник. Я вам покажу ще один. Досить така не зовсім зрозуміла, як на мене, поза. Давай, тримайся, тримайся, ти ж лицар.
Ось така. Якби він з сокирою, але чомусь він її тримає двома руками, замість того, щоб триматись хоча б однією за коника, і якось він намагається замахнутись. І, ну, як на мене, нереалістична поза. Краще він би її тримав би просто в правій руці, або замахувався чисто правій руці, як це було в попередника, і було би круто. Ну, тим не менше, вони старалися, вони зробили, як зробили, і, в принципі, ну, для різноманіття теж може бути. Хоча реалістичність під сумнівом. І от іще один сокирник. Тут він теж чомусь вирішив двома руками триматися. Я не знаю, якби обладунки, все начебто виглядає історично, а от з фехтуванням, ну це часто буває у стрільця, ну якби нема розуміння, або, можливо, я чогось не знаю, можливо, вони дійсно так робили. Підкажіть, будь ласка, хто знає, бо я не в курсі. І давайте наступний. Ось такий сокирник. Оце вже більш реалістичний сокирник. Ще того самого щита поклав собі за спину, тримає одною рукою, ну плюс ще кудись навіть дивиться. Мабуть, сонце йому заважає, може щось. Можна ще туди, наприклад, стрілу приклеїти. Ну, в общем, як на мене, то чудовенький варіант. А якщо вам потрібні саме такий набірчик, то, будь ласка, завітайте. У нас є Viber канал, і ці наборчики ще доступні, при тому, що є, є, так би мовити, з чого вибрати, і може бути інші. Тому підписуйтесь за Viber канал, переходьте за посиланням внизу, і якщо вам треба якісь наборчики, просто напишіть, можливо, ми можемо вам дістати. І давайте так, підфіналимо. Це у нас дванадцятий е, такий е, лицар. І тут у нього булава. Рідкісна доволі зброя. Я маю на увазі сімдесят другому масштабі. Іноді трапляється, іноді ні, але ну, виглядає прикольно. І того ми можемо мати собі три мечники на коні, три списники на коні і аж шість таких більш легших воїнів, які мають сокири і інші засоби ручного бою. Ну, як на мене, це цікавий наборчик для того, щоб збирати, якщо ви збираєте середньовіччя, або тим більше будете колекціонувати боротьбу за незалежність от Шотландії, яку Роберт Перший почав завойовувати, Роберт Другий не зміг, а Роберт Третій повністю все програв. Начебто так. Якщо я трошки неточний, підправте мене в коментарях, поставте вашу вподобайку, якщо це відео заслуговує вашої уваги, ну і також можете поділитися ним зі своїми друзями. Дякую, до зустрічі!